Ласка, сюди. Главний інженер це лицо взагалі. От є конкретний начальник.
Главний інженер на производстві повинен знати все технічне.
Техническая сторона.
Як ви зачасто це?
Чи вони роблять?
І чи роблять вони взагалі?
І продемонструвати ви можете включити?
Не можемо.
Чому?
Нет света. Ви ж їхали, ви ж бачили, де я був.
Десятку включили.
Я ж не знав, що ви приїдете. Ну, в мене ж теж робота. Ви бачите, вся посадка, вся заросло.
Добре, ми на цілий день.
Ну, вирубаємо.
Надо, ми і завтра приїдемо.
Пожалуй, ми включимо.
Тобто на завтрашній час.
Ні, як зачасто ви включаєте?
Ну, когда в последний раз включалось и где это отмечено?
Воно все включено.
В журнале?
В насосі, да.
В журналі видно, да?
Положено як?
Ви узнавали, коли у вас десятку ту зроблять, щоб запустити, подивитися?
Все зависить від того, якщо почистить посадку. Ви ж їхали, бачили. Всі.
Якщо почистити посадку.
Ну, ось, вся лінія, вся повністю у заростах.
Тобто це вчора порвалося?
А как долго это не работает?
Ні, це не вчора.
А коли воно порвалося?
Це планували, воно не порвалося. Це планувалося вже більше місяця. Я просив, що зробіть відключення, тому що я не можу поставити людей для того, щоб зробили очистку від проводів. Тому що провода знаходяться 10 тисяч, знаходяться в гіляках.
Тобто ми ще, якщо вони зараз включать, ви нам включите. Я зараз позвоню, щоб включили.
Ні, не включать. У мене зараз працюють люди на лінії. Я не можу зараз дати команди, щоб включили.
Я на завтрашній день.
Насосов?
На завтрашній день.
8 насосов. Все рабочие?
Я вас
8 штук.
Всі
Ну, це всі робочі.
Дивіться, я на завтрашній день спеціально заново приїжджаю сюди з телебачення на завтрашній день. На завтрашній день забороняю, щоб відключали світло, щоб ви продемонстрували, що у вас працюють насоси.
Питань немає.
І просто я боюсь того, як сказати коректно, що ви на даний час вводите в оману депутатів, що вони працюють.
І підемо насосом. Гайдемо насосом.
Насос тут працює, да, в цьому камиші.
Ну, якщо дойде, якщо не змила труба.
Так почекайте, так вона працює чи змила?
Ви спросили, що насоси працюють, я вам сказав.
Це ви, ви ЄЛТ. Насоси працюють.
Ні, Насоси
А мене інтересує, сюди доходить.
А сюди воно не доходить.
Отак, от за це мені кажіть.
Ви зайдете ще сюди, доходить. Я вам скажу.
Тобто цього процесу теж відсутній.
Да, цього не буде.
Скажіть, головний інженер за це знає?
Ну, він же сказав, що на 90% зношена вся.
Як головний інженер нашого, вибачаюся?
А?
Як звати головного інженера?
Анатолій Анатолійович. Вон дивіться, Василь Васильович, на що вам далеко брати? Дивіться, труба, ось крайній гусачок. Бачите, Бачите, який в тому состоянии?
Да.
От тут оця вся труба. Так що сюди.